15 та 16 липня в урочищі Розтока поблизу села Липа Витвицької ОТГ Долинського району відбувся традиційний фестиваль патріотичної пісні «Яворина 2017». На Прикарпатті відбувся фестиваль патріотичної пісні «Яворина 2017». У Розтоку Долинського району традиційно з'їхалися націоналісти з усієї України, щоб вшанувати пам'ять героїв старшинської школи УПА Олені та провідника ОУН Карпатського краю Ярослава Мельника на псевдо Роберт. Дійство складалося з різноманітних заходів – спортивних змагань, пісенного фестивалю, поминальної молитви, хресної дороги на гору Яворина, а головне – вшанування пам'яті героїв УПА.
Нашому поколінню молодому, наш вік і трохи старший, не думаю, що почує, що таке війна, або що таке військова ситуація, або що треба готувати зброю. Напевно, коли говориш із капеланами, які приїжджають зі Сходу або з АТО, то кажуть, що дякувати Богу, що тут у вас є спокій. Тому що там дитина 5 років, 7 років не знає, що таке іграшка, як не виглядає, або що таке солодощ. Але знає на пам'ять і по слуху, якого калібру летить граната або куля. Це боляче. І, направду, від покоління майбутнього, зараз, яке мають 5-7 років, не 15, а 5-7 років, є майбутнє нашої України залежить. Тому, дорогі батьки, брати і сестри, знаєте, пам'ятаємо, що гарний вислів «Слава Україна», слава Україні, героям слава, а треба, щоб ми це щось уклали у ті слова. Слава Україні, ми кричимо устами, чи руками гарбаємо все під себе. Слава Україні, я кричу устами, і в той час я сварюся із сусідкою за кусок землі. Або роблю все можливе, щоб вона на тій землі свого часу не дожила. Ми бідкаємося, знаєте, що там наші хлопці убивають. Так, це проблема. А подивіться, в інтернеті дуже гарно є, хто щось поставив картину, малюнок. Поєднав з одного сторони патрони і з другої сторони алкоголь. Не та сама смерть. Та сама смерть. Там сепаратисти убивають наших, Тут ми убиваємо своїх. Тому що, на жаль, але все за Хрущова пішло, що, знаєте, все йде через алкоголь. Добро і зло. Податок, подяка. Пам'ятаємо, браті, що від того, що я посію, те я і пожну. Тому щоб наша молодь, ті діти, які зараз дивляться на нас невинними очима, нас не згадували слів прокляття, а з подякою. Тому у них уже закладаємо, у них, що ти будуєш свою Україну, добре знаючи мову, добре її розуміючи. Можна вчити інші мові, нікому не забороняється, але свою мову знай. Свою мову вмій з нею говорити. Знай свої традиції, свої християнські.
Також присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять полеглих українських героїв усіх часів та поставили квіти і вінки до меморіалу загиблих повстанців. На урочистий захід прибуло багато поважних гостей. Це і місцеві мешканці, і гості з різних куточків України. Фестивалила і делегація з Надвірнянщини, депутати обласної ради Василь Сенатович, Михайло Іваночко, а також депутати районної та міської рад, громадські активісти. Відвідали Яворину і надвірнянські пластуни. Зокрема, голова Івано-Франківської обласної ради Олександр Сич зазначив, фестиваль є традиційним і єднає українців. Він теж був присутній на цьому поважному дійстві.
Традиція – це велика сила. Традиція – це те, що єднає нас, сьогоднішніх, єднає сьогодення з нашою історією. І традиція – це те, що дає перспективу в майбутнє, дає напрям руху у майбуття. Наша християнська традиція, наша родинна традиція, наша культурна традиція і традиція пошанування історичного героїчного чину. Бо він формує нашу духовну основу, нашу гідність і наш національний хребет. Власне пошанування провідника Роберта, його побратимів, а в їх особі всіх знаних і незнаних безіменних, десятки і десятки тисяч тих, хто загинув за незалежність України. Це велика сила, бо ця сила, повторюю, формує наш національний хребет. І недаремно час від часу від наших сусідів, які завжди зазіхали на наші землі, на нашу волю, ми чуємо нарікання і на УПА, і на Бандеру. Як от недавно від польського міністра Ващиковського, що гейби в Європу нас із Бандерою, із УПА не візьмуть.
Я навіть не хочу вдаватися в якісь історичні дискусії, не хочу вказувати про те, а як в Європу взяли Польщу із армією крайовою, яка є відносним аналогом УПА, а як Польщу в Європу взяли із переслідуваннями, масовими переслідуваннями євреїв у міжвоєнний період, із геноцидом проти українців у післявоєнний період, маю на увазі акцію «Висла». Але аргументи тут не діють, тому що Польща це робить з позиції сильного. Польща виступає не як партнер, Польща виступає не як адвокат в лапках, як це люблять говорити. Польща виступає як геополітичний суперник України, який, користаючись тимчасовим ослабленням України, хоче зламати її духовний хребет, хоче зробити її послушним сателітом у майбутній об'єднаній Європі, хоче повернути її в сіло холопа. Тому й говорить ненависно про Бандеру, тому й говорить ненависно про УПА. Треба бути сильним, бо аргументи наводить сильний. Ми вже є сильні, тому що поряд із вшануванням героїв УПА, поряд з вшануванням провідника Роберта і його побратимів, ми сьогодні шануємо наших хлопців і дівчат, які загинули на Майдані і які гинуть в російсько-українській війні. Ми на вшануванні історичних чинів виховали сьогоднішніх героїв. І сьогоднішня війна на сході України – це продовження тої боротьби, яку вели Організація українських націоналістів і Українська повстанська армія. З невеличкою відмінністю, невеличкою в лапках, а насправді суттєвою, що історична боротьба, яку вели ОУН і УПА, була тут в нас на Заході, на західних кордонах України, а сучасна російсько-українська війна триває на сході України біля лігва ворога. Це може виглядати майже фантастичним, але я переконаний, і згадайте мої слова, за недовгий період часу, десяток-два років, Росія розвалиться на шматки. І ми сильними повинні бути не тільки для того, щоб сьогодні протистояти російській агресії, а сильними бути і для того, щоб потім протистояти тому хаосу, який буде тривати на її території.
Я в цьому переконаний, бо до цього волають жертви багатосотлітньої боротьби за національне визволення проти Московської імперії, проти Польщі, проти інших загарбників української землі. І про це волають жертви Майдану і жертви сьогоднішньої російсько-української війни.
Хотілося, щоб на такі місця, як Яворина, Маківка, вшанування наших героїв було більше депутатів народних приїжджало, нашого найвищого керівництва держави. І повірте мені, якщо би вони відвідували такі місця, як ми відвідуємо сьогодні і вшановуємо пам'ять наших героїв, то зараз би тюрми, СІЗО не були би переповнені українськими патріотами, українськими добровольцями. Наша влада би не їхала до Міжнародного валютного фонду, підписувала кабальні угоди, це, ви знаєте, підняття тарифів, продаж земель сільського господарства, продаж державних стратегічних прибуткових підприємств. Наша влада, якщо робила би судову реформу, то робила би справжню судову реформу, а не узурповувала її. Відповідно, зараз, ви знаєте, на минулому тижні вже і Конституційний суд узурпували. Ми зараз вимагаємо, щоб був закон про антикорупційний суд, щоб нашим антикорупційним органам нарешті працювалося легше, бо з тими судами, ви бачите, неможливо працювати, бо відпускають корупціонерів, і вони потім втікають десь в Росію або в Крим. Відповідно, вони хочуть робити якусь палату біля Верховного суду України. Ви бачили також, що не приймаються наші закони свободівські, а їх є більше 100. Це такі закони, як візовий режим для Російської Федерації, перервання дипломатичних відносин з Російською Федерацією, багато інших важливих законів, зокрема економічних, ліквідація приватних монополій, воєнний податок для олігархів, повернення вкрадених грошей з офшорів. Вони би реально могли підняти економіку нашої держави.
До Яворини вкотре приїхав віддати шану пам'яті полеглих героїв і лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Тягнибок. Націоналіст відзначив, що кожного року приїжджає сюди, щоб почерпнути велич і звитяжний нескорений український дух.
Місце Яворини – це є місце великої сили, великої української сили. Тут виховувалися переможці. Ви знаєте, серце защемило, коли сьогодні приїхав і згадав, буквально кілька днів тому назад в Києві був велелюдний марш центром столиці, Хрещатиком, який закінчився на Контрактовій площі в знак пошани великому українцеві, молодому хлопцеві, 25-літньому харків'янину Мирославу Мислі, за псевдом Мисливець. Він тільки-но отримав звання молодшого лейтенанта, його призначили командиром взводу. І він повів свою групу, знищив, в пекло загнав під час бою 7 так званих руських казачков коло Пісків Донецької області.
І Господь його забрав до себе. Молодого, енергійного, освіченого інтелектуала. І я собі згадав, як той Миросько був тут, посеред нас, ще кілька років тому назад. Він кожного року сюди приїжджав на Яворину. Він ходив тими каменями, він лазив тими горами, він їв ті афини, він тішився тому життю. Але він загинув. Як і загинуло багато інших наших побратимів, свободівців і на війні, і в Небесній Сотні, які були тут, на Яворині. Але, товариство, власне, в тому є і свідчення. Ми нація, яку ніхто ніколи не переможе. Як би зараз поляки не користалися нашою слабкістю, як би зараз ця влада бариг, злодіїв і зрадників ідей Майдану не використовувала, що йде війна, і тому нас не рухайте, нас не критикуйте, а за той час ми все, що ще не розграбували, ми розграбуємо, землю продамо, стратегічні підприємства продамо, з москалями, з окупованими територіями будемо торгувати, будемо собі набивати кишені, поки ті українці чекають, очі опустили, терплять, бо ми нація терпляча. І вони користаються тим. А потім награбують і знов будуть втікати, будуть розводити руками і будуть розказувати про якісь там труднощі. Насправді це не труднощі, це суть їхня. Їхня суть. Влада псує людей. На превеликий жаль, багато тих, які після Майдану, після Революції Гідності опинилися в тій владі, чи, наприклад, в теперішньому парламенті нелегітимному, вони фактично перетворилися на таких самих бариг і зайд. Хоча вчора ще були патріотами і героями. Ми є нація сильна. Ми є нація, яка сьогодні протистоїть Московській імперії, яка дійсно має розвалитися на багато різних держав. Ми є нація, яка сьогодні протистоїть владі баригам, корупціонерів і злодіїв. Тому що в нас була українська повстанська армія, в нас були холодноярці, в нас була Українська Народна Республіка, в нас був Коновалець, в нас був Степан Бандера, в нас був Шухевич, в нас були українські гетьмани, українські козаки, в нас були воїни з князя Святослава. Ми є нація європейська, і це наша земля, Богом дана земля. І ми маємо кого пам'ятати, кого вшановувати. Але живемо заради майбутнього. Товариство, пам'ятаємо, наше покоління має святий обов'язок бути останнім поколінням, яке бореться за Україну.
Дай Бог, щоб наші діти і внуки вже не боролися за Україну, щоб вони користалися плодами нашої боротьби і боротьби наших попередників.
Учасники заходу вважають, тут можна відчути подих історії та усвідомити, яку криваву ціну заплатив український народ за свою незалежність.
Ми зараз маємо крихітну Україну, ще не соборну, ще не могутню, але ми прийшли сюди до цих героїв висповідатися. Висповідатися. Чи ми йдемо по його слідах, по їх слідах, чи ми тільки балакаємо багато. Я у вибори не йду і не хочу нікого закликати, за кого і як голосувати. Але ми повинні зберегти українську державу. Москаль і велика польська мафія хоче нас знести, стерти з лиця карти Європи. Ми того не повинні дозволити. Ми повинні всі в один кулак об'єднатися, без партій.
Кожного року серед сотні тисячі гостей до Яворини приїжджають і дві поважні жінки – Віра Тимчишин та Катерина Бандра. Обидві вони добре знали провідника організації українських націоналістів Ярослава Мельника на псевдо Роберт. Віра – його донька, а Катерина на основі спогадів та розповідей написала книжку про героїв УПА під назвою «Карби болю».
Дуже дякую усім учасникам, всім, які прийшли вшанувати мого батька, всі його побратимів, вшанувати усіх тих загиблих героїв, вшанувати героїв АТО. От. І я би дуже просила владу, дуже хочу просити пана Сича, голову Долинської обласної ради, районної ради, щоб вони і так дуже допомагають, бо зверху не буде допомоги цим хлопцям, які воюють за нашу Україну в АТО. Вони повертаються кожен день, слухаєш по радіо, по телевізору, кожен день їх вбивають, кожен день їх привозять у трунах, співають їм слава героям. Але тим героям немає такої шани, як має бути. От всі, які оці за то приходять хлопці, які вони Добровільно фактично пішли в перші часи війни, пішли добровільно воювати за Україну, захищати дійсно нас усіх. Їм немає тепер ніякої шани, їм не дають посвідчень, їм не дають ніяких пільг, і вони нічого не мають. Їм відказують в воєнкоматі і вище, що вони пішли добровільно, їх ніхто не призивав на війну. Ну де ж це таке може бути? І я дуже прошу посприяти тим хлопцям, допомогти.
Скільки вже років мовчали смереки довго, поки не відкрилась українська незалежність, і тоді ми її вшановуємо. Тут загинула не тільки Роберт, тут загинули ще й сіроманці на цих краях, загинула підстаршинська школа Олені. Її організував Степан Француляк, житель села Новошина. Він сам організував цю школу, а потім її передав Федору Польовому, псевдополь. А сам пішов на Надвірнянські ліси і там організував старшинську школу «Лісові чорти». І коли повстанці переходили 42-го року із Волині сюди, у ці повстанські загони улився естонець Кацо. І він прийшов з тим загоном сюди аж у Карпати. Тут він з ними разом працював, то був священник Роман Хомен, отець Рафаїл, капелан УПА. Разом була капличка, де вони правили службу Божу щонеділі, щосвята. Будного дня вони працювали, криївки будували, хлопці вчились військової справи, а дівчата вчились на друкарок і на медсестер. Той Кацо привів москалів двома кільцями. Одне кільцо прийшло через Витвицю, а друге віце через Турку з Львівської області. І той цілий штаб 15 жовтня 1944 року весь був розбитий, де ми маємо нині пам'ятку у Глибокім цвинтар. Там люди хоронили, москалі забрали своїх усіх убитих на вигоду до вузькоколейки. Чоловіки робили кіньми, стягували ліс, вони стягували тих усіх большевиків, помитих там на портаж, складали в штабелі, а відти москалі їх не знаю, куди везли. Чи хоронили їх у Вигоді, чи везли на схід. Того я вже вам сказати не можу. А наші люди з Липи, не дасть Бог здоров'я, з Лужок, Слободи Болехівської, пішли і збирали наших повстанців і всіх зношували у Глибоке. Там поставили потім капличку, де відправляли, і там їх похоронили. Там мали доти теж ті підстаршинська школа Олені капличку, москалі її спалили. І в тяжких муках вони рани їх добивали страшенно. У верхньому ряді, на першому вишньому ряді глибокому, похоронена Чорна Марія із села Церківна, псевдодзвінка. Її поранили в ноги, вона впала. Вони прийшли тоді, викололи їй очі, вирізали груди, і вона в таких муках померла. Вона не тільки сама одна. Потім їх хоронили вже не по одному у яму, але хоронили по декілька чоловік, аби там схоронити, похоронити.
Маємо одну таку подію, маємо другу Роберта. Роберт, він був, <clears throat> всі вже знаєте, яким він був, керівник Прикарпатського краєвого проводу. І коли він перебрався туди, вже в наші Карпати, москалі висадили один бункер і вбили двох повстанців, а третього ранили. Той третій був Дмитро Ребрик, псевдолиман. Він був слідчий СБУ Прикарпатського краю. І він не витримав тортур, і на допитах він сказав, що я був недавно у літній криївці Роберта. І він разом з москалями прийшов сюди шукати той бункер. Коли Строкач у Станіславі узнав, що він знає про літній бункер, він тоді зібрав 7 загонів майорів усіх, деякі були сили у Станіславській області, щоб прочесати Яворину. То всього він зібрав 530 чоловік, пішли шукати бункер Роберта. Вони йшли в 1 метр від другого. І ця операція почалась 25 жовтня 1946 року. Так вони йшли, і вже 29 жовтня вони наступили на кришку бункера, почули, що там є желізо, що там щось є. Дали ракетами знати, усі ті полки зібралися туди до бункеру, обложили її навколо огнища, порозкладали і почали казати, щоб вони здалися всі. Скала звідти відповів, що ти скажи, хто нас сюди привів, ми тоді всі поздамося. Вони почали нічого, гранати підкидували, пристріляли. І українці почали, наче заспівали, що ще не вмерла Україна, співали годину повстанських пісень. Роберт побачив, що ситуація дуже складна. Він сказав замінувати бункер 4 протитанковими мінами. Бункер замінували, і Роберт прийняв рішення. Усі будемо стрілятись. Він застрілив жінку спочатку, потім синочка, тоді себе. Почали стрілятися всі охоронці. Але коли почали розміновувати, двох лишили: Левко і Йосип Янишівський з Витвиці, псевдоясний, знав добре заміновувати бункер. І каже так: ми стріляємось, а ви замінуєте бункер, щоб його висадити в повітря. Тоді Янишівський вбиває Левка, скоренько розміновує бункер і кричить: я здаюсь. Москалі йому не вірили. Вони тримали той бункер в облозі до 1 листопада. Аж 1 листопада він виходить із бункера і каже: всі мертві, я один здаюсь. Москалі його провірили, зайшли в бункер і каже: ідіть, із бункера вилучили 9 тіл дорослих і одну дитину.
Потім жінка, учителька, що працювала в Лужках, пише у Галичині за 25 серпня 2005 року в Галичині, когорта нескорених. Каже, ми були у Лужках, фіра 1 листопада звезла із бункера 9 мертвих тіл. Із фіри ставали, каже, два метали за руки, за ноги ті трупи на машину. А старшина підійшов, за ніжку взяв маленьку дитину, підняв її вгору, і маленьке тільце гепнулось на машину. Потім прикрили їх околотами, самі посідали і посідали у напрямку Витвиці.
Хода по їхніх легендарних стежках підкреслює і доводить до того, що ми насправді є патріоти, насправді любимо і найцінніше віддаємо для своєї держави. Своїми діями, сьогоднішніми подіями ми всьому світу доводимо, що ми є сильні, ми дружні, ми єдині, ми нація непереможна і побудуємо все-таки свою найкращу Україну. Ми доведемо ідеали, за які загинули наші герої. Дорогою ціною заплатив український народ. Це мільйони жертв віддали свої життя заради нашу незалежність. Дух патріотизму, любов до своєї країни, до свого рідного краю, до своїх гір лунатиме і пануватиме вічно на висотах Яворини.
У зв'язку з війною на сході України Яворина з пісенного фестивалю перетворилась у більш ширше дійство. Тут різноманітними спортивними змаганнями гартують не тільки дух, а й тіло. Зокрема, до програми фестивалю включили богатирські ігри. Громадські організації проводять п'ятиденний військовий вишкіл для молоді.
Ми навчилися стріляти з лука, розбирати і збирати автомат на швидкість, і також багато корисних речей. Також у нас була дуже цікава тренівка, смуга перешкод. Загалом мені дуже сподобався даний вишкіл.
Були на Яворині і такі люди, які вперше на подібному заході. Раміс приїхав до друга з Дніпра і потрапив таким чином на фестиваль. Каже, любить Україну та ненавидить москалів. А Ангеліна з Києва, яка теж вперше відвідала Яворину, розповідає про надзвичайну атмосферу та дух нескореності, який витає у повітрі над Карпатами.
Перший раз тут. Все нове, все побачив. Подобається дуже. Люблю Україну, люблю козаків, ненавижу москалів, добрих людей побачив тут, дуже хороших. Побачив українські пісні, Українських людей настоящих.
На фестивалі саме більше сподобалося, що тут доволі багато молодих людей. Є фестиваль, на мою думку, він сприяє тому, щоб підтримати саме духовність, підтримати саме патріотизм. Для нашої молоді зараз це якраз необхідно. Також добре є те, що молоді люди можуть піти і подивитися в Криївку, на цвинтар, відвідати ті місця, де проходили наші діди, прадіди, і відчути саме ту атмосферу, зарадитися цим.
В рамках Яворини відбулось запалення полонинської ватри, приготування українських страв і концерт патріотичної пісні. Сюди з'їхалось 17 колективів Івано-Франківщини та інших областей України. Присутніх радували співом і жіночий вокальний ансамбль «Горлиця» села Пнів Надвірнянського району. Славетна земля вкотре об'єднала та зміцнила націю.